Наш шановний гість із села Плесецьке, в якому я колись навчалася, де ми жили, і яке я дуже люблю це село, і людей, які там є. От він хоче, можливо, поділитися якимись спогадами, розказати щось. І взагалі, да, да, да.
Да, добрий день. Я з Плесецького. Хто там буде бачити це, то він мене ще пам'ятає. У восьмирічній школі вчився, а зараз прийшов в музей. От, і Згадав багато чого.
згадалося.
І, скажімо так, керівник музею — це бувший директор школи восьмирічної, я його пам'ятаю. Я прийшов до його, нагадав, звідки я, хто я такий, і що я його пам'ятаю, що був малий, що пам'ятаю його. А він каже: «А, ну добре, добре».
А можна вам задати питання? У нас уже ось вечоріє і Купальська ніч наближається. Скажіть, щось ви чули про Івана Купала? От просто.
Звичайно, звичайно.
Звичайно, чули. А ну розкажіть, що пам'ятаєте, будь-що. Може, хтось розказував вам?
Ну, я пам'ятаю, що віночки плели дівчата і клали.
Пускали на воду, да?
Да, на воду пускали.
в річку, Так.
О, і віночки пливли. І там були різні такі, що якщо віночок потонув, то це недобре. О, якщо він плив далі, то це було добренько.
Да. А що хлопці робили? Що хлопці? Що вони там шукали?
Хлопці стрибали через вогнище, наскільки я пам'ятаю.
Так.
О, ну, папороть шукали.
Хтось знайшов?
У лісі. Ну, ні, це навряд чи.
Це, мабуть, легенда, але, можливо, хто знає, ніхто не знає. Кажуть, що можна тільки парубкам було нежонатим шукати папороті, особливо тим, хто були одним, одинаком в сім'ї. Тоді вважалося, що в нього було багато дуже шансів. А можливо, ви пам'ятаєте про Купальську ніч, можливо, щось таке із історії ваших батьків, бабусів. Всі ж пам'ятали. Я думаю, не було такої людини в Україні нашій.
Я пам'ятаю тільки горобині ночі, які ми вчили. О, це була дуже велика гроза, сильна дуже. О, і тоді в горобину ніч можна було піти в ліс і знайти папороть, бо папороть цвіла тоді, коли горобині ночі.
А горобині ночі були якраз у купальські ночі. Так, так, один раз на рік. Подивіться, бачите, скільки традицій. Може, ще й багато традицій є, але ви бачите, я спеціально оцього чудового мужчину, нашого українця щирого, отак зустріла. Це доля, доля. І він розказав те, що я вам щойно розказувала. Ви не будете казати, що це я придумала?
Ні, ні, ні.
Правда? Що це дійсно є.
Все правда, все ви правильно
І традиції, правда, треба берегти. Бо це наше
В нашому Плесецькому, я дивився в інтернеті, йому воно ще було створене до Різдва Христового.